Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SOLAR на цоколь H7 з температурою світла 6500 Кельвін. Артикул даного комплекту 8507S2. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 50 Вт, загальна потужність. На кожній лампі використовується по 12 світлодіодів. Лампа абсолютно повністю в металевому корпусі, включно з цоколем. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення бачимо, немає ніяких драйверів, що значно спрощує встановлення даних ламп в автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Колірна температура заявлена 6500 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, загальна двох ламп 5000 люмен. Після встановлення таких потужних ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.